Це наша квітка була сама дорога і сама дорожча. Як говорять, катюзі по заслузі. Шо заробив, то хай получає. Йому нема місця між людьми. Це не людина.
14 років ув'язнення за жорстоке вбивство 20-річної студентки родичі загиблої вважають надто м'яким покаранням.
В зв'язку з тим, що суд прийняв інше рішення, 14 років позбавлення волі, ми за м'якістю оскаржили вирок. Зараз будемо просити суд, у нас таке основна мета, щоб він отримав максимальну міру покарання, це довічне ув'язнення.
На рішення Уманського міськрайонного суду батьки вбитої студентки Анни Павленко скаржаться до апеляційного.
Суд повинен прийняти правильне рішення і винести такий вирок, щоб така, ну як сказати, такий нелюд, щоб більше не появився в нашому суспільстві, тому що такі люди, вони несуть загрозу, вони звідти не виходять виправлені, вони звідти приходять такі навчені. І тоді скоюють нові злочини, від яких нормальні люди не можуть спокійно жити.
Довічного родичі загиблої вимагають для Віталія Прокудіна, тату-майстра із одеського селища Любашівка. Його визнали винним у вбивстві своєї клієнтки Анни Павленко. Її тіло батьки знайшли у власній квартирі.
Да, я взяв з кармана шокера і її в шию.
Кат наніс своїй жертві щонайменше три удари електрошокером. Дівчина упала на підлогу. Вбивця сів на неї зверху, дістав із рукава кухонного ножа і буквально зрешетив лезом її тіло.
Да, вона кричала і це, я її вже закрив рота вже це, і вже перерізав.
Вислухавши всі сторони, судді ухвалили скасувати рішення Уманського міськрайонного суду та призначити вбивці найтяжче покарання.
Остаточно призначити Прокудіну Віталію Сергійовичу покарання у виді довічного позбавлення волі з конфіскацією всього належного йому майна. Судове засідання оголошується закінченим.
Наполегливість рідних і друзів убитої студентки дала бажаний результат. Тепер решту свого життя проведе за ґратами.
Ми, ну, наскільки це можливо, ми задоволені цим, тому що, ну, рішення справедливе.
Ну, а відносно цивільного позову подати не це буде марно.
Винесли покарання таке, як ми хотіли, як ми вважаємо, що воно повинно таке бути.
Якщо плакати кримінальний, але він буде задоволений.
А То, що нам дитину це не верне, звісно, ми це розуміємо.
Невдовзі в Умані вирок почує і подруга засудженого Людмила Куцак, яка знала про злочини, допомагала вбивці здавати награбоване майно.